Всім привіт, вітаю на каналі El Baso. У нас тут трохи, а воно погано видно, маленький сніжок пролітає, бо все розтаяло. Хочу якось, ну то вже <clears throat> по можливості стрім завести. То вже як буде получатися, бо сьогодні, вчора в день кидали. Сьогодні зранку почали в день кидати. Ну, в день не виходить кидати, бо до обіду ще нормально можна кидати, а після обіду вже, ну, воно вже розтає, там морозець слабенький там. Зранку він там держиться на мінус 6-7 і до обіду розтає. Зараз пустий ось їду без нічого. По прицеп їду. О, а воно погано видно, трактор геть в болоті тут. А то нічого, кюрхер є, то вимиється він. Ну то ну, вже побачу там по возможності, коли вийде стрім завести. Звісно, ну як хочеться воно стрім завести, то пообщатися так, ну, більш-менш вживу. Ну так. Бо сьогодні до обіду покидали, ну, добрива. Після обіду додому поїхали. Таке там трохи поспали, та й на вечір на 19:00 привезли нас назад, а я вже це зараз там, по-моєму, часов 9 уже вечора. Та й ну, зараз морозець, ну як, слабенький там, по-моєму, мінус 1 показує. Ну, все одно за колесами вже не так липне, вже не так кидає і на кабіну, на крила, і не так і. Та кабіна, крила то таке, а воно саме головне, що, ну, не рве. Бо по ріпаку кидали, воно ще, ну, як більш-менш, а вже перейшли на пшеницю, ячмінь, то вже трохи сложновато, бо сильно ну, вириває, що пшеницю, що ячмінь. А воно, ну, воно то понятно, що хочеться швидко, ну і вред наносить якось теж воно не особо хочеться. Воно, база наша світиться, зараз поїду по прицеп. Та хлопцям прицеп приволочу, бо вже закінчується БГ. Ну, БГ зараз так і продовжуємо кидати сульфат амоній, там він вже, в принципі, там закінчується, там ще осталось, може, я не знаю, там якихось тонн 10 осталося того сульфата кинуть.
І будемо вже, то вже агроном буде рішати, на що далі. Йому видніше, так сказати, на що далі переходить. Ну, вже з ріпаком вже закінчили, ну, там останнє поле 68 гектар закриваємо ріпака. І вже зараз поки ми перейшли, там поле, три поля пшениці кинули. По пшениці і зараз на ячмінь там, ну, на ячміня небагато, там два поля. Ячмінець кинемо, а потім вже масово перейдемо на пшеницю. Спочатку ближчі, які ближче поля, і потім на самі дальші перейдемо. Ну, тут саме більше на мене нагрузка, бо сильно далеко їздить. Трактор не машина. Той, хто на тракторі працює, той пойме, що трактор більше 40 кілометрів не поїде. Ну, це їде 38 максимум. Маленький це John Deere. Він більше 38 кілометрів не поїде. То більше, я ото де ми 8335R, де ми сіяли ним, то він 42 їде. А цей 38, ну, особої скорості так. Скорості такої в неї немає, звісно. Ну і не треба особо, щоб він, звісно, їхав там 70, 80, 100, 300 там. Це теж якось, ну. Пустим то ще як більш-менш, а от груженим він не сильно устойчивий.